Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про оригінальний серіал від Netflix «Люпен». З вами Кіноблок, поїхали! Для початку, про що серіал? «Люпен» підзаголовок «У тіні Арсена». Французький телесеріал, створений Джорджем Кей і Франсуа Узаном. Прем'єра першої частини відбулась на Netflix 8 січня 2021 року. Зараз серіал має 3 частини і складається з 17 серій. Серіал натхнений фіктивним літературним персонажем Арсеном Люпеном, створеного французьким письменником Морісом Лебланом в 1905 році. За сюжетом у 1995 році юний Асан Діоп пережив смерть батька, звинуваченого в злочині, якого він не скоював. Через 25 років Асан бере участь у крадіжці кольє французької королеви Марії Антуанетти, яке належить багатій родині Пелегріні. Асан хоче помститися сім'ї, яка несправедливо звинуватила його батька в крадіжці, черпаючи натхнення у свого улюбленого персонажа, джентльмена-грабіжника Арсена Люпена. Паралельно зі своєю нелегальною діяльністю Асан намагається знаходити час для свого сина Рауля, який живе зі своєю матір'ю Клер, колишньою дівчиною Асана.
У твоєму віці я читав. Твій дідусь мені її дав. Тобі сподобається.
Арсен Люпен, шляхетний грабіжник.
Я не хотів робити цей огляд, бо я вже дивився дві частини і хотів зробити чисто огляд в Телеграмі на третю. Але Настя була так вражена цим серіалом, що вона змусила мене робити це відео, аргументувавши це тим, що вона хоче, щоб більше людей дізналось про цей проект. Ну і початкову думку відразу після перегляду ви можете переглянути в моїх соцмережах, а особливо в Телеграмі, де я все це викладаю. А зараз поїхали до огляду. За жанром це щось типу трилер, детектив. Дуже він схожий на «Паперовий будинок», але різниця в тому, що він набагато легший. В тому плані, що це ніби казка. Легше сприймається мотивація, є багато умовностей, гумору, хоча і трагізм тут також присутній. Я не буду взагалі тут спойлерити, тільки по загальних рисах пройдусь. Почну, певно, з мінусів, і це саме ці умовності. Тобто виникають питання, звідки в цього персонажа є доступ до бази поліції, до всяких технологічних штук. В загальному, як я казав раніше, ти не сильно звертаєш на це увагу, але інколи бувають моменти, коли ці дії вже настільки нелогічні, що це аж вибиває. Потім до мінусів я відніс би саме третю частину.
Чому? Бо ця частина починається ні звідки. Вона відірвана від інших двох і навіть нема згадок основних персонажів, які відігравали важливі ролі раніше. Наприклад, Джульєт Пелегріні. В третій частині вона просто відсутня. І виникає питання, а де вона? Де кавалер Клер? І так далі. Питань дуже багато. Хоча цей серіал вражає хорошим оповіданням, великою кількістю флешбеків, через які йде розкриття персонажів, і де присутні додаткові лінії, які не гірші, ніж в основний час. Плюс досить непогано прописані діалоги, завдяки яким майже всі персонажі, навіть моментами злодії, тобі симпатизують. До речі, про злодіїв. Тут є певні штампи, але що радує, так це те, що в кожного є мотивація. І ще про що я хотів би сказати, так це сюжетні повороти. Несподівані, масштабні, і завдяки цьому серіал і дуже цікаво дивитись. Саме через це, беручи до уваги більш легкий комедійний жанр, трагічні моменти сприймаються дуже гостро. І також основа історії – Арсен Люпен – шляхетний грабіжник. Мені здається, автори, щоб не робити екранізації оригінальних книг Моріса Леблана, вирішили зробити таку адаптацію. І це круто. Саме через це мені подобається, знову ж таки, від Netflix історія Еноли Холмс. Бо це щось таке, що раніше ніхто не бачив. Так і цей серіал. В загальному, підводячи підсумки сценарної складової, я скажу, що точно серіал вас здивує і розважить. Але тепер хочеться прочитати декілька оригінальних книг. Дуже хороший підібраний кастинг, особливо молоді версії персонажів. Всі типажні, і це мені дуже сподобалось. Але якщо говорити про тих, кого я виділив би, то персоналій, певно, буде небагато, бо все ж в цьому серіалі головне – це акторський ансамбль, який хороший і збалансований. Хоча до мінусу я відніс би гру Етана Саймона та Вінсента Гаранже, але вони чисто моментами не дотягували, або їх трошки образ сценарно понижав. А з плюсів це однозначно Соф'ян Гараб, який грає Гідіра. Я дуже люблю історії про типу аутсайдерів, яким ніхто не вірить, і потім як вони розрулюють ситуацію. Отож Соф'ян зіграв цю роль дуже впевнено, і особливо в третій частині в нього додалось багато інших фарб, особливо їхня хімія з Ширін Бутеллою. Головна для мене харизма серіалу Антуан Гюї, виконавець ролі Бенджаміна. Знову ж тут шикарна історія помічника головного героя, а особливо ті рішення, які приймаються в третій частині. І потужний кліфхенгер з його участю на четверту – це дуже смачно. Людовін Саньє, яка грає Клер, дуже потужна актриса, Іноді навіть перетягує на себе певні регалії головного героя. Ну і цей же головний герой Асан, якого грає Омар Сі. Звичайно, найбільше він відомий по фільму 1+1, і в цьому серіалі схожа історія, як може комедія існувати разом з драмою. Він такі ролі вміє грати на відмінно, і в нього дуже добре вдається знаходити баланс, і він гармонічно існує і в комедійному, і в драматичному жанрах. Але все ж, як я й сказав, для мене він не головна харизма серіалу, бо часто так буває, коли його витягують інші актори і його з ними хімія. Майже все в цьому плані добре. Хороша музика, саунд-дизайн, локації, костюми, деякі візуальні ефекти і певна винахідливість в сценах, хороша операторська робота і режисура, але дуже мені не сподобався грим, особливо який був використаний в третій частині. Я думаю, ті, хто подивляться чи вже подивились, зрозуміють. Але Париж, оцей вайб, набагато краще, як на мене, ніж в тому ж Берліні. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 8, актори 9, атмосфера 9. Загальний бал 9 з 10. Моя остаточна рецензія. Я вважаю, що люди занадто вже хочуть, щоб все було реалістично, бо, почитавши деякі коментарі, де вони сварять серіал саме за відсутність реалізму, в мене виникло дуже багато питань до нашого суспільства. Основне, що людям потрібно вчитись, що є таке поняття, як магія кіно. І в проєкті може бути дуже багато саме кіношних умовностей, головне, про що цей проєкт говорить. Цей серіал розкриває багато тем, заставляє задуматись, і тому я однозначно рекомендую його до перегляду. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!